Карл!
Чувак, ти з глузду з'їхав?
Обережно, обережно!
А, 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 а.
А, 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 а!
Що за чорт?
Підлога це лава!
Серйозно?
Погнали?
Окей, кинь мені телефон.
Де він?
На комоді!
Спокійно. Бред!
Бред!
О, хлопці, здорово.
О боже, Бред! Я туди не вилізу. Ей, хлопці, допоможіть, я не переберусь.
У нас немає часу. Давай, Бред.
Ви лишаєте мене?
Якби ти частіше ходив на зумбу, ти не був таким баластом.
Та я краще нирну в лаву, ніж з тобою. Чому б тобі просто не з'їхати звідси?
З'їхати?
Так.
Воу.
Це моє місце. Ти з'їжджаєш.
Іди звідси, іди звідси.
Я вже йду.
Ну, давай.
Хлопці, хлопці! Слухайте, я розумію. Ми всі боїмося. Добре, і єдиний спосіб вибратись – разом, як друзі.
Як щодо цього? Гіп-гіп?
Ура!
Ура!
Ну ж бо, мужики! Гіп-гіп!
Ура!
Ура!
Гіп-гіп!
Ура!
Фрум, прорвемось, так тримати, хлопці!
Врум, ми прорвемось!
Врум, ми прорвемось!
Гіп-гіп.
Бред! Бред!
Ходімо, хлопці, ми виживемо!
Бред!
Фрум, прорвемось, так тримати, хлопці! Відкрий ту кнопку, нас не проведеш, а?
Карл! Карл! Нам потрібно дістатись на горище! Ей, допоможи, гаразд?
Я з тобою, брате.
Дякую, братан.
Нам вдалося, друже.
Давай! Фу! Нарешті! Так, гаразд, моя черга.
Давай мені руку.
Гаразд, я заскочу наверх.
Я тримаю тебе.
Я не виберуся!
Я, я тримаю тебе.
Карл, вибач! Вибач, що я був поганим сусідом.
Не дури.
Ти неймовірна людина! Та чудовий сусід! Навіть якщо ти ніколи не прибираєш ванну.
О.
Мені було приємно тебе знати. Сподіваюсь, ти знайдеш кращого сусіда.
Квін! Квін! Ні! Квін!
Ей! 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 Зараз третя ранку, а мені вставати о сьомій! О сьомій! З вами жити, наче в пеклі бути. На добраніч, Бред. На добраніч, Кесі.
На добраніч, Кейсі.
На добраніч, Кейсі.
Ні.